Наша співпраця з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ триває вже більше ніж півроку. Разом із ними ми спільно втілюємо проекти на підтримку дітей та їх сімей. Основними напрямками нашої співпраці є психосоціальна підтримка дітей та їх сімей, допомога сім'ям із вразливих категорій та популяризація сімейних форм виховання, усиновлення, опіка та піклування та дитячі будинки сімейного типу. За цей період більше тисячі фахівців отримали навички по роботі з дітьми. 15 психологів регулярно проводять заняття для дітей та батьківські клуби і підліткові клуби. 25 фахівців проводять роботу зі сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах у Львівській та Закарпатській областях. Понад 7 тисяч батьків з дітьми відвідали сімейні фестивалі у Волинській та Львівських областях. Ми активно займаємося популяризацією сімейних форм виховання, адже прагнемо, щоб кожна дитина зростала у люблячій сім'ї. Близько тисячі людей більше дізналися про сімейні форми виховання на заходах «Родина для кожної дитини» та на гарячій лінії. Та попереду у нас ще багато планів, і ми продовжуємо дбати про безпеку та благополуччя кожної дитини.